Всім привіт! З вами Богдан, і ми далі будемо грати у справжню Five Nights at Freddy's FNAF три. Ми тоді зупинилися на другій ночі, нас ніхто не лякав, навіть нікого не було. Спрінгтрап на, і на заставці. І давайте Load Game два. Да, так. О, загрузило. Так, Спрінгтрапа нема. Мені пишуть в скайпові, я потім подивлюся. Але Спрінгтрапа нема. Так, де наш Спрінгтрап? Де Спрінгтрап? Нема. Може, він десь тут? Тут нема. Тут нема. Ви бачили Спрінгтрап? Ви бачили Спрінгтрапа? Він стояв там. Блін, вже не нравится. Ні-ні-ні. <gasps> Тут. А не є плей. А. <gasps> Його куди дівся? Блін. Мені це вже не нравится. Блін. Де Спрінгтрап? Так, так, так. А, стоїть, слава Богу. Блін, що це таке? Блін, куди зник? Так, дайте. Ні, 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 ні. Його нема. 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 Так. Шо, хтось лізе? Так, знову щось сталося. <gasps> Спрінгтрап. Блін. Це не нравится. Блін, що це таке? <gasps> Блін!
Давайте на цьому закінчимо. З вами був я, Богдан. Ставте лайки, коментуйте. Всім пока!